Всім привіт! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як Польща готується до е, періоду, який наступить в кінці листопада, коли всі люди, які мають тимчасовий захист, зможуть подавати документи на карти побиту. Тож дивіться це відео до кінця, також ставте йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, у Варшаві відкрито перший додатковий пункт, де будуть приймати документи від українців, а також від інших іноземців на карти побиту. І він є в допомогу Ужонду Воєвудському, який просто-напросто не справляється з опрацюванням заявок і в якому черги дуже великі. І я маю надію, що цей новий пункт, він буде видавати карти побиту набагато швидше. Даний пункт знаходиться за адресою Алея Єрусалимська, двадцять вісім. І для того, щоб в ньому зареєструватися, потрібно або це зробити через електронну платформу, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. Тож заходьте, якщо ви хочете реєструватись, заходьте, реєструйтеся. Потрібно зайти, створити собі аккаунт або просто авторизуватися і далі вибрати чергу з переліку під, під буквою F. Ви там реєструєтесь і маєте собі дату. Другий варіант – це відправити свої особисті дані на електронну пошту, яку я також залишу в описі під цим відео. Там потрібно відправити е, своє ФІО, громадянство, номер та серію паспорта, документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі, е, термін легального перебування на території Польщі написати. Якщо ви реєструєте членів своєї родини, то потрібно на кожного написати інформацію по цим п'яти пунктам, які я щойно називав. І також залишити контактний номер телефону та вказати номер довіреної особи, до якої також можна буде подзвонити. Все відбувається досить швидко, вони мають обов'язок відповідати протягом трьох робочих днів після того, як ви відправили свого листа. Також для оформлення карти побиту або дозволу на довгострокове перебування резидента Євросоюзу потрібні наступні документи. І одразу ж дуже важливо, що список документів має бути повний. Якщо у вас не буде бодай якогось одного документа, то у вас, вам просто буде відмовлено в прийомі цих документів і ви втратите свою чергу, на яку, можливо, треба буде також трошки чекати. Отже, які треба документи? Зараз ми їх всі назвемо. Два екземпляри заповненої анкети. З, ну, це анкета, яку можна скачати або на сайті свого Ужонда Воєвудського, або ж просто піти в Ужонд Воєвудський у відділ в справах іноземців і в них попросити примірники. Їх заповнити, от їх треба мати два штуки. Далі, ксерокопії сторінок закордонного паспорта всіх, де є бодай якась інформація. Фотографії, не менше ніж п'ять штук, розміром чотири з половиною на три з половиною і має бути вісімдесят відсотків лиця. Документ, який є підставою для видачі карти побиту, це або договір з роботи, або свідоцтво про шлюб, або документ, що підтверджує навчання ваше в Польщі. Ну а з кінця листопада це буде, скоріш за все, просто песель з позначкою «Укр», і ви з ним зможете подавати також документи на карту по тимчасовому захисту, про яку зараз вже багато хто з вас думає. Далі має бути чек про сплату збору за виготовлення карти побиту. Далі медичне страхування на весь час перебування в Польщі. Потрібно буде здати відбитки пальців, виписку з банківського рахунку, на якому знаходиться не менше, ніж вісімсот злотих, хоча не розумію, для чого це. Студентам необхідно надати довідку про оплату навчання на рік вперед, договір оренди житла або підстава, або якийсь документ про право власності на житло, на якому ви проживаєте. Має бути мельдуник або мельдуник, а також дійсна адреса проживання, куди будуть приходити вам листи від цієї установи. І також треба для дітей надати свідоцтво про народження, і їх треба буде перекласти на польську мову. Ну і, звісно ж, мати також номер песель. Так от, ще раз повторюю, що у вас не може бути тут такого, як в Ужонді Воєвудському, що там ви можете відправити бодай якісь документи і справу пустять в роботу. Тут повинен бути повністю весь цей список, тобто всі тринадцять пунктів, про які ми тільки що говорили. І якщо не буде хоча б одного документа, вам буде відмовлено в прийомі цього пакету. Також е, дуже важливо не запізнюватися, бо якщо ви запізнитесь бодай на декілька хвилин, наприклад, ви, у вас запис там на десяту годину, а ви прийшли в десять нуль п'ять, то вони мають повне право вам відмовити в прийомі документів і, скоріш за все, так вони робити і будуть. Тобто тут треба бути дуже пунктуальним, краще прийти на п'ятнадцять хвилин раніше, почекати і нормально подати свої документи точно в час. Ця ситуація також, ну якби оця, ці питання з е, пунктуальністю, вони дуже важливі, тому як е, в цьому випадку в них є якийсь там регламент по часу, і е, люди, які приходять на, там, на, на свій зазначений час, вони не будуть чекати довше за рахунок того, що хтось запізнився, хтось довше там подає документи. Тобто тут буде робитися все швидко, і за рахунок цього вони хочуть приймати більшу кількість документів і обробляти більшу кількість документів. Тож це є Дуже хороша новина, як для мене. Я надіюсь, що найближчим часом подібні додаткові пункти прийому документів на карти побиту будуть відкриті у всіх великих воєвудських містах. І як тільки це буде робитися, я одразу ж буду вас про це повідомляти. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нову важливу інформацію з Польщі для українців. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного вечора і до нових зустрічей!